Івано-Франківськ заполонили люди зі свічками та смолоскипами. Таке оригінальне середньовічне освітлення центральних вулиць зовсім не засіб боротьби з подорожчанням електроенергії. Це один із заходів, які проводилися у місті на честь пам'яті героїв бою під Крутами. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року триста сорок відважних юнаків пожертвували своїм молодим життям, захищаючи столицю України. дев'яносто три роки по тому чимало сучасників, серед яких і ровесники героїв, вшановують пам'ять загиблих смолоскипною ходою.
У нас немає своєї української еліти, яка би не допустила до того, що ми колись мали в нашій історії. Тому ми бачимо сьогодні тут багато молоді, є учні, є студенти, і це важливо, і це потрібно.
В меморіальному сквері панахида за полеглими героями, моляться усі священники різних конфесій та представники різноманітних політсил.
В той час інші політики гризлися між собою, а власне такі молоді юнаки змушені були показати своїм прикладом, що є щось вище, а вище – це наша держава, наша Україна, наша незалежність.
Тим часом місцеві пластуни організували вимарш центральними вулицями Івано-Франківська від пластової домівки до площі Ринок. Тут провели невеличкий флешмоб, на якому людськими постатями відтворили дату легендарного бою. У ньому брали участь не лише пластуни. Молоді люди запрошували до участі в акції усіх оточуючих.
Щоб залучити простих жителів міста, не тільки що нас споглядали збоку, але чули це на собі і якусь частинку до свого серця прийняли, щоб також згадати з нами разом тих вояків, які не забоялися і пролили свою кров за нашу державу. У нас є важлива ця дата тим, що в то, тоді, в дев'яносто років, дев'яносто три роки тому, також там були присутні пластуни, скаут, тоді ще скаути, які назавжди притулилися в організацію «Пласт».
Традиційні акції пам'яті спонукають мешканців пригадувати важливі сторінки історії не лише до ювілеїв подій, але й щороку.